Ну, дуже коротенько, дивіться, приїхала цікавезна машинка 20-го року, біленький перламутр, Е2008 від Peugeot, електрична версія кузова 208-го культового, який там забрав кучу-кучу всяких нагород. Автомобіль року декілька років підряд. Машинка в дуже гарному технічному стані. Машина на своїх 50 кВт проїжджає там біля 300 км, хтось трошки більше, хтось трошки менше, але орієнтир такий. На кожен день такі зручні тапочки, що тільки ходить і ходить. Навіть багажничок є, бачите. Там органайзер. В комплекті є зарядка, в комплекті буде другий комплект гуми. Без дисків, тільки гума. Отакий біляшечок приїхав. На цьому відео ви можете побачити мій номер, цінник на це авто. Покажу вже, що є і 208 машинка, це 2008, а це 208. Він такий як хетчбек. І нагадую, вулиця Павла Усенка, 8. Займаємось тільки електро, 100 електромобілів по наявності. Приїжджайте, підбирайте. І до кінця року обов'язково, бо закінчується пільговий період і машинки на 30-40% подорожчають з нового року при ввезенні. Тому авто по наявності — це зараз єдиний вже буде варіант, як можна собі придбати економну машинку. Гарного дня, бережіть себе і звертайтесь.